Бажаю міцного. Якщо коротко, чисто по військовим подіям, у нас ситуація виглядає наступним: Підари змогли провести не дуже скритну мобілізацію, змогли накопичити особовий склад ну, там 40 тисяч доларів за підписання контракту мотивація буде. Плюс витягли з баз зберігання, все ж могли поставити на код бронетехніку і зараз, от саме на ділянці від Вугледара до Новогродівки ми спостерігаємо ці банзаї атаки, і зараз е, єбейчі заруби йдуть в лісах, в лісках, оцих посадках, в Глидарі Взагалі там пацана у неймовірних умовах рубається. І це не тільки 72, а й 58-ма, і придані підрозділи. блядь. І ТРО там 111-та, 112. та Там ну, дуже багато підрозділів і. Е, Фронт тримається, це вже чисто на характері, на характері тих, хто зараз знаходиться там. Але вважаючи на те, що відбувається у нас в тилу, да, і як відноситись, да, от кому інтересно, подивіться стрічку новин за цілий день, що відбувається в іглядарі. Приїхала хоч би з угла, да, це безумна. І то вона там є якась журналістка, я не, не знаю з якогось телеканалу, розказує, що на Покровському на міномет 10 мін. Серйозно? Ми вже це проходили в Авдіївці, коли впівіхами 8 місяців тривали Авдіївку. Зараз проходить так. Мавіки не закупили Міноборони, тому що ну, тому що не закупили їм похер, да? А що так відбувається? Я вам розкажу, що так відбувається. Тому що жоден за цієї мерзоти з виконавчої влади, з Міністерства оборони, блядь, із Верховної Зради, там 10% в Верховній Зраді є людей, 90% це а, кати помийні, от, на мусорки пособирали, блядь, туди позлазилися. А це, на мою думку, ну, якийсь склад Верховної Ради. Якби вони були на фронті і бачили, що не закупівля мін, снарядів, БПЛА, тих же ж мав, які о, о, коригують вогонь переднього краю, приводить до втрат життів військовослужбовців і втрат територій. Але хто з них воює? Хто з їхніх родичів воює? Склад на Ради національної безпеки, ставка Верховного Головнокомандуюча, міністри, прем'єр-міністрів, хто правоохоронні органи. хто, блядь, з вас, чиновників на фронті, держслужбовці? Та нема. Тому пофіг, да? виходить, пофіг, да? що в Покрові, що е, на Харкові, блин. какая разница, да? закупили чи не закупили, є, нету, блядь аби ви не в канікули їздили не в Таїланд, як Коклета, а сюди Верховна Рада проїжджала, по бригадам роз'їжджалась, так ви б знали, що відбувається на фронті. Мало того, що ви б зливі, серливі, да? так ви ще й дуплінь що тут відбувається. І в ці ігри хорошо вже і граться. Три роки. Де промислове виробництво власної зброї, бейкомплекта? У нас є ракети, да? Нептун, Є з 2 їх модернізація, вірхи, буревії та дуже, ну, дуже багато зброї. Де промислове виробництво, де воно на фронті. Можна виходити і тріпати язиком за мільйон дронів, де вони по військам, блядь? в яких бригадах, хорошу цій дуристики. І щоб цього всього не було, суспільству потрібно вже піднімати питання і думати: перше введення стану війни, хорош дурака клепати. Друге відповідно закону про мобілізацію і мобілізаційну підготовку і закону про оборони. Мобілізація економіки в умовах функціонування воєнного стану аналогічно державних органів влади, аналогічно правоохоронної системи і скорочення штату чиновників на 30-40%. Це дасть нам мільйон, мільйон двісті людей для того, щоб поповнити фронт, обучити нові бригади, сформувати і заїбачить підарів, хорош гратися в цю дурню. Мусара, прокурори, ВБСники, ВБшники і інші, блядь, утіканти і ухилянти, хороша вже никаться, три роки, блядь. Закони повідували, понаприймали. В ці ігри можна грати. Якщо ви закони не виконуєте, то що ви взяли, що хтось їх має виконувати. Конституція на паузі. Де, Хто відповідає за зрив закону про мобілізацію? Верховний головнокомандуючий і органи виконавчої влади, з премєр міністром центральні місцеві органи влади, блять. Хто? Міністр оборони, хто відповів? уже дурня валять. Де написано, що можна тягати і мобілізовувати цивільне населення. повально. Коли ви десятирічні від держави різноманітні льготи і е, зарплати сумасшедші, тепер ухиляєтесь, да? В моїй роті немає жодного кадрового військового. І Я офіцер, який прийшов солдата став, бо вас немає нікого, блять. Військова пенсія аналогічно порозбігалася. Хорош грати в ці дурні ігри, блядь. Або ми разом зберемося і дамо їм блін, один раз і нормально заженемо за Урал в місті з військово-космічними силами. В нашій країні колосальні кошти. Але от що я спостерігаю, вони йдуть куди завгодно. Нам усе років в садики, школи блять, парки, блять, меморіали в болоті да, утоплені. Ну не на зсу. На зсу завжди не вистачає. І грошове забезпечення теж на мінусі. Ви думаєте, так буде завжди продовжатися? Да? Залізли ще в ЗСУ, там заміна камбригів нормальних, які бережуть особовий склад камбатів на що попало, на це Це веде нас до перемоги. Херня собача. Собирайте раму, це херово закончиться. Як для країни, так і для вас всіх. Якщо ви думаєте, що всі ви спітляєте, пересинете в Європі. Не дай Бог не стане України, Європа та отак. От. Ламанча стане раком. і воювати не будуть. Ну сподіваюсь, хоч до когось може дойде, а ви в тилу теж не сидіть рівно на жопі, а робіть, беріть за шкірку оцих чиновників, місцеві органи влади, адміністрації, гроші на ЗСУ. 90% коштів в країні має йти на ЗСУ. А для цього потрібно те, що я сказав. Ви мене почули. Всіх обняв, все буде Україна, слава нації.